Синоптики прогнозують дощовитий четвер в Україні. Опади пройдуть не усюди, а лише у центральних, південних областях, а також на Тернопільщині, Хмельниччині і Донеччині. Можливо, дощ зачепить навіть Житомирщину і Київщину. На решті території країни істотних опадів не передбачається. Температура повітря піде вгору. Максимально вона становитиме плюс дев'ятнадцять градусів, на Закарпатті плюс двадцять два. На Полтавщині очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, проте безхмарним небо залишатиметься недовго, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс вісім градусів, вдень шістнадцять градусів із плюсом. У Кременчуці прийдешнього четверга триматиметься хмарна і бездощовита погода. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс шістнадцяти, вночі очікується плюс дев'ять градусів. У Горішніх Плавнях упродовж дня небо вкриватиметься хмарами. Сонце щодуху намагатиметься визирнути крізь них. Проте це буде майже безуспішно. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс дев'ять, денна становитиме плюс сімнадцять градусів. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.